Подію відкриття вже 11-ї посмертної благодійної фотовиставки мого коханого Максима Бурди, випускника журналістики Острозької академії, фотографа, активіста міста Ковеля та воїна Максима Бурди. Вірю, що Максим сьогодні з нами і бачить, як усі ми сьогодні пишаємося ним. Адже сьогодні, вже повторюся, в 11-й раз здійснилася його мрія. Також вірю в те, що навіть з неба він бачить свої найкращі кадри як фотограф. Саме тому назва цієї фотовиставки «Небесний фотограф». Максим був той, хто в перший день повномасштабної війни, не задумуючись ні на хвилину, приєднався до Збройних сил України, як вже було зазначено, хоча був комісований через хворобу хребта, міг творити далі, міг фотографувати війну, будучи цивільним, але він обрав зовсім інший шлях, шлях Героя України. Він мав найвищі моральні цінності, які притаманні одиницям. Одного разу він написав мені, що я хочу, щоб ти завжди відчувала, що поруч з тобою чоловік, який готовий за тебе віддати своє життя. Я говорю цю фразу на кожному відкритті і розумію, що це була людина, яка готова йти за своїми принципами до кінця. І завжди постійно був максималістом у всьому, завжди прагнув розвивати себе, своє рідне місто Ковель, як і свою країну. Про цю фотовиставку він говорив багатьом людям впродовж своєї військової служби. І друзям, і мені, і часто між рядками давав зрозуміти, що це саме та ідея, до якої в нього постійно горить душа. А часто говорив такі речі, пророкуючи її відкриття після своєї смерті. Так, своїй подрузі він сказав, що в разі, якщо його не стане, то в Ковелі обов'язково буде його фотовиставка в знак пам'яті. Так сталося, що окрім рідного Ковеля, його виставку побачило вже 11-те місто Івано-Франківськ. Адже ми з мамою Максима знали, як для нього це було важливим, аби про нього, про його фотороботи дізналося якомога більше людей. Я дізналася про його смерть в обід 26 січня, а вже ввечері, немов якась невидима сила крізь біль, розпач, нерозуміння того, що відбувається, змусила мене відкрити ноутбук і зберегти всі посилання, які він мені надсилав з кожної локації, кожну фотографію, бо я знала для нього, як для нього це було важливим, адже саме фотографія була його призначенням. Саме таку назву ми дали фотороботі, що по цій стороні з жовто-гарячим тлом. Саме, власне, ця фоторобота є такою візитною карткою Максима, адже саме з цієї фотороботи розпочався його телеграм-канал.
В ту мить я зберігала кожне фото, кожну згадку як щось дуже крихке та беззахисне, адже дуже добре знала, як для нього це було важливим. Пам'ятаю, як він радів, коли Збройні сили України публікували його фото на своїх сторінках, як підписники в його військовому телеграм-каналі писали слова вдячності, як сильно горіли його очі, коли він мені надсилав якесь неймовірне фото, чи показував колір чи світло на фотографії. Але завжди був дуже самокритичним до себе, міг оброблювати одне фото по кілька днів, завжди прагнув довести свої роботи до ідеалу. У ніч після похорону мені приснилася електронна папка на робочому столі і його три слова, які він мені дуже стривоженим голосом сказав: «Це тобі допоможе». І справді, і до сьогодні я створюю ці електронні папки, адже підготовка до кожної виставки триває в кожному місці. Якусь папку я видаляю, якісь додаю, але постійно їх створюю. Натомість його мамі Ірині Миколаївні приснився він і його слова про те, що ми маємо зробити те, що ми маємо зробити. І вона одразу подумала про фотовиставки. Тому ми віримо, що він веде нас і показує, в якому напрямку краще рухатися. Спершу ці фото він фотографував на звичайний телефон, на звичайний Android. І, до прикладу, фоторобота «Дивись, яке небо», яке розташоване за проектором, після відкриття зможете побачити її. І саме ця робота «Дивись, яке небо» була дуже особливою для мене, адже він мені надіслав це фото, і воно було настільки чітким, це було повна ніч, і видно дуже добре зорі. І ніхто не вірив, що це фото було зроблено на телефон. Він мені надіслав це фото і написав одне слово «Дивись». А у відповідь я написала «Яке небо». І, власне, так ми її назвали «Дивись, яке небо». Але згодом, коли вже, власне, назбиралося багато фото, він все-таки придбав ось цей напівпрофесійний фотоапарат, щоб можна було брати його в такі екстремальні умови. Він був і професійним, і компактним, і практично усі світлини зроблені на цей фотоапарат. Як відомо, хороше мистецтво – це те мистецтво, яке провокує мислення. Можна помітити, що в кожному фото ми дали назву, аби кожна фоторобота несла свій сенс, своє значення, аби кожен, хто буде дивитися на цю світлину, задумався над її назвою, над її сенсом. Деякі фото я називала сама, спираючись на свої особисті відчуття, деякі він називав сам, як, до прикладу, «Кошеня як ти», «Вітик», от називав машину Мерседес Віто «Вітик», яка розташована на початку виставки, і деякі ми називали з його друзями.
На фотовиставці представлено майже 200 робіт трьох різних розмірів, у тому числі і 35 нових робіт з флешки Максима, які, власне, я вже не встигла подивитися, мені надіслали вже її після смерті. В нових роботах можна знайти такі назви, як «Майбутнє», як на моєму худі сьогодні, «Бути», «Сон», «Горить», «Сонячний», «Чупа-чупс», «У промінні» і багато інших. Усі представлені тут фото можна умовно поділити на ті, які були зроблені впродовж 22-го року, коли Максим був на військових полігонах, на навчаннях, і ті, які були зроблені впродовж 23-го року, коли, власне, Максим почав виконувати бойові завдання біля Бахмута. І, власне, я хотіла, щоб ви трішки повернулися в ту сторону, і я трішки розповіла про такі основні моменти з виставки. Як можна помітити, біля дверей розташована скринька благодійна. Як вже було зазначено, завдяки цій скриньці ми можемо подорожувати далі з фотовиставкою і, власне, перечисляти благодійному фонду допомогу. Також біля скриньки стоять цукерки, не просто так, адже Максим дуже сильно любив солодощі, і навіть коли я розбирала його одяг, останній я навіть там знаходила обгортки від цукерок, і, власне, в пам'ять про це ми завжди пригощаємо усіх цукерками. Якщо крокувати далі, на початок виставки ми можемо побачити банер з описом виставки українською і англійською мовами. Натомість наступний банер з нашим спільним фото закликає усіх зайти на сайт Максима, який ми створили, де можна знайти абсолютно усю інформацію і про Максима, і про всі 10 виставок, які вже відбулися, благодійну звітність, абсолютно всю інформацію. І також цей банер закликає позначати мою сторінку в Інстаграм, позначати хештег «Небесний фотограф», аби про Максима, про виставку дізналося якомога більше людей. Далі ми бачимо два великих банери, один вище, один нижче. Той, що вище, показує нам, власне, вшанування пам'яті у рідному місті Ковелі і банер першої такої довгоочікуваної виставки в Ковелі, яка відбулася 24 березня. Нижче ми бачимо біографію Максима і, власне, далі у нас розташований стіл з особистими речима Максима. Завжди друзі при виступі, думаю, що друзі сьогодні теж про неї згадають. Ця робота особлива тим, що це, по-перше, селфі Максима, а по-друге, те, що цю роботу я не встигла побачити, цю роботу мені вже надіслали з флешки з останньої, і вона мене вразила неймовірною силою Максима, адже ця робота була зроблена за кілька днів до смерті.
Біля Бахмута в січні, в лютий мороз, в дуже важких умовах, але попри цю всю важкість він зміг побачити промінь сонця і щось хороше. Так само, як і робота, зможете побачити чупа-чупс і окоп, і у промінні так само. Також для мене дуже особлива робота є молодість, адже якщо ви придивитеся, підійдете пізніше до неї, можна помітити рюкзак військового з надписом «Молодість», яка цей напис перекреслений зброєю, що дуже зараз в сьогоднішніх реаліях дуже символічно. Дуже про Максима і про його улюблений, цитату улюбленого Ліни Костенко, QR-код на сайт, QR-код на телеграм-канал Максима і, власне, поле для важливих слів, які можна написати своїм рідним. А також придбати ось такі наліпки, магніти, ось такі худі, як на мені сьогодні, футболки. І також закликаю кожного із вас написати кілька слів в нашу книгу відгуків. Ми читаємо кожну книгу з кожного міста, адже це робимо ми виключно вдвох з мамою Максима, і нам цінно і важливо кожне ваше слово. Тому книга розташована теж біля худі, і будемо вдячні за кожне ваше слово. І хочу ще раз повторитися, що завдяки, власне, цьому благодійному мерчу ми можемо стояти перед вами з мамою Максима тут, адже кошти, виручені з попереднього міста, з Хмельницького, де, власне, була виставка, частково теж покрили витрати для організації цієї виставки. І частково, власне, були переказані до Янголів Азову. І хотіла ще сказати кілька слів про банер з довоєнними роботами, які розташовані теж навпроти практично стола. Цим банером ми хотіли показати еволюцію шляху Максима від весільного фотографа і до військового, адже на кожних виставках практично нас питали: а це єдині фото Максима? Максим почав фотографувати під час війни, і ми зрозуміли, що ми маємо показати хоча б одним банером його шлях, адже до війни повномасштабної він, власне, працював активно весільним фотографом, спеціалізувався на весільній зйомці, на парній зйомці, і таким способом хотіли показати еволюцію і нашого життя від мирних сімейних кадрів до таких військових реалій. Майже 2 місяці нам знадобилося, аби реалізувати цю мрію в життя, але організація продовжується і до сьогодні в кожному місті. Впродовж цього часу ми відбирали фото, кадрували, давали назви, підбирали друк і ще незліченний список всього. Ми вклали у цю фотовиставку усю свою душу, аби кожна деталь в ній несла свій особливий сенс. Неодноразово кажу ми, адже організацією цієї виставки займалися безліч людей, про які я не можу не згадати. Передусім я вдячна мамі Максима Ірині Миколаївні, що вона завжди поруч, мене підтримує, Заспокоює, тому що це все дуже важко в кожному місті. Також вдячна друзям Максима, які нас підтримують і до сьогодні. І вдячна усім представникам галереї, волонтерам, фотографам, які зголосилися зробити фотозвіт на благодійній основі, усім тим людям, які відкликнулися сьогодні, аби, власне, допомогти реалізувати мрію Максима. Хочу наголосити, що від сьогодні і до 25 лютого включно можна придбати фотороботу, худі, наліпки, представлені на фотовиставці. І завершуючи, хочу сказати, що найбільше Максим хотів, аби його творчість жила у будь-який спосіб, але жила. Як на цих фотороботах, як на моєму одязі, як на листівках. І я дуже надіюся, дуже сподіваюся, що ці фотороботи знайдуть своє продовження і будуть жити в чиїхось домівках, кав'ярнях чи школах, адже саме в такий спосіб Максим буде жити серед нас. Дякую.